Всім привіт! Я пішки йшла аж з центру села, тому що дві бананки одна на одній. Проти вітру. Вітер у нас ураганний сьогодні. Це ще в дворі затишок, думала там біля хати, біля прапора знять. Ну там і дихати не дає, і вдихнуть. Моя довгоочікувана посилка. Із Закарпатської області замовила я собі квіти. Мама побачила в той самий день в суботу про продаж маргариток від одного ящика, має бути там 40 штук. А я, поки гуляла з бусою того самого продавця в тій самій групі, мене зацікавили кущові петунії. Продаж від одного ящика, не рекламую нічого, все заплатила, як положено, не на огляд мені прислали. Дуже важкі, єлі донесла. Ой, один на один отак були бананки складені і дуже важкі. Ой, як ви тут, чи вас там ще скріпили якось, дівчатка? Я не зніму так однією рукою. Та бананка ж збереться ось. Ух ти! Ой, перевернулась, ну це я боком везла. Це може і... А, ні, це так пошта везла. Це так пошта. Та вона одійде, звісно. Да я їх зараз усі повитягую звідси. На вид непогані, свіженькі, не сухі, а та одійде. І маргаритки. Ух ти, які оці класні. А хто ще не чув? Київська, Чернігівська, Сумська, частково Харківщина точно будуть заморозки в найближчі 3 дні. Місцями. Ну, надіємось, що нас пронесе. Не буде в нас. Але передають.
Тому висаджувати не будемо.
Ні, зараз не будемо. Зараз витягну.
Надіємось, але висаджувати не будемо.
Зараз витягну і у віранду поставлю. І з ними нічого не буде. По базарах он катаються місяцями з людьми. Коли не поїдеш і стоять, продають. Так що їм? Що вони всі учора почали цвісти? Ні. Так що донесла. Ух, так вітер мені голову набив. Червона як рак, наче випивши. В магазин зайшла, на мене так дивляться, думають, точно десь попало.
Булочка,
Булочка.
як тобі?
Красиво? А ти сій квіти.
Казала твоя принцеса маленька, як була малесенька. Касі, касі. Так оце в нас красиво, красиво.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу.
І скільки не насаджуємо, і все хочеться і хочеться чогось.
Ну, пройдуть оці заморозки, буду висаджувати. І петунію. Ну, я так бачу, що кущики веселі і дуже гарнесенькі. Ну, цей перекинувся. Ну, всі знають, як їх швиряють. Одійде. Точка росту там жива. І все це одійде. Має бути по 40 штук. Ну, маргаритки я взагалі в шоці. Дуже шикарні. Дуже гарні. Відправка у продавця від одного ящика. І по 10, по 20 штук я вчора читаю, бо й досі є оголошення в різних квіткових групах у Фейсбуці. Питають, а можна 10 штук замовити чи 20 штук, там і пеларгонії, і гвоздика, ой, чого там тільки немає. Ні, тільки від ящика. Людині, напевно, немає сенсу його по 2-3 штучки пакувати і на пошту не намотаєшся.
Всього ціна 15, напевно.
15 і 18. Не знаю.
За один стаканчик же.
Побачу за один стаканчик, так. За все разом 1320 гривень і плюс доставка 190, ну, 200 гривень, там копійки до 200 гривень не вистачає. Ой, мені оці дуже подобаються. Дуже гарні. І білі, ух ти, а я у Конотопі на базарі білих і не бачила чисто, ма. Я чисто білих мені, ото як ми купували, я не бачила.
Ми на могилки купували.
Так отакі підхожі, такі якісь, отакі наче, а чисто білих навіть я й не бачила. Ніжно-рожеві, можна одного кольору замовляти, можна, але тільки ящиком, бананкою.
Ще якщо не вийде розділити оті даровані квіти, багаторічні, як вони примула, то вже цьогорічні, а на той рік замовимо.
Примула.
Примули десь іще. Дуже гарно цвіте і довго цвіте.
Ну, без малого місяць квітне.
Дуже вдячні жіночці з Конотопа за такий дарунок.
Я раніше сама петунії вирощувала, не дадуть збрехати. Ну, не хочу морочитися.
Да. І різні, і простяки, і махрові, і всякі. Це щось вона не захотіла цьогоріч.
А це замовила кущова петунія. Можна в кашпулечку посадити у 5-літрову. Завтра ротанг прийде. <laughs> Можна плести.
Плести садить, плести садить.
Завтра також не знаю, як довести посилку. Машина он раком боком стоїть, завтра прийде запчастина і для неї. І в той же час завтра і ротанг приходить 15 кілограм. Але по правилах нової пошти, я ще з зими читаю, що дівчата пишуть.
Нарікають на Нову пошту, що 10 кілограм ротангу, наприклад, а пакують у 30-літрові коробки. Хто в курсі, той в курсі, яка це завбільшки коробка і скільки туди ще паперу накладають. Практично платимо за повітря. Ще плюс 100 гривень. Я як відправляю вже кашпо людям, я стараюся так упакувати, щоб наче й повітря всередині в коробці не було, щоб усе було тютілька в тютільку, бо це ж копійка і переплачує людина за все це. Оце так. Будемо цвісти, як не змерзнем. Я маргаритки витягла, перераховувала, мама петунію. Продавець дуже совісний, 40 штук, политі, коренева. От я садила оті газанію і оту ромашку. Там коренева була, там ґрунту не було, там суцільний корінь. А тут коренева, дивіться, ще у петунії, це ще дуже-дуже гарна. Це її ще можна, поки заморозки 4-5 днів подержать. Полита. Це вже транспортування, це вже питання до швиряння посилок, а там усе відійде.
Воно одійде.
Ну, такі кольори, ось фіолетовенька. Які в них є? Ой, це дуже гарний. У мене колись я сама таку вирощувала.
Да, був такий у нас.
Дуже гарні. Ой, дуже. Ну, уявіть, накущиться, кущова.
Пам'ятаєш, у нас біла була.
Угу. Рожевенька. Нормальні кольори. Я й не думала. Та, по-моєму, в них жовтих і немає. Там дуже багато фоток, як вони виставляють оголошення. Там немає ні білої, ні жовтої. Це їхня така палітра. А цими я дуже задоволена. Мені ось так біленькі понравились. Ось такі гарненькі. Красюнечки. А ось яка. А ось є кущі взагалі здоровецькі. Високі-високі. Позаставляла, не витягну, бо квіточки сплітаються між собою, дивіться. Полите там усе. Ну, їх же ж спакували так. Але всі цілі. Хто трошки пошкодився, ну, петунія це взагалі такий дуже тендітний для транспортування екземпляр. Такі мені сподобались. Я таких на базарі не бачила. Дуже гарні.